Всім доброго дня! Вітаємо вас на каналі Totus Traktor. Сьогодні ми отримали другий контейнер з японськими міні-тракторами в цьому році. Ще одне поповнення. Далі буде більше, звісно, а зараз пропонуємо разом з нами переглянути та оцінити нове поповнення. Першим буде 15-сильний Kubota A15. Маленький та зручний трактор для домашнього господарства та невеликих ділянок. Головні переваги – це трьохточкова навіска та повний привід. Гляньте, в якому він гарному стані. Ціна за трактор з ґрунтофрезою та безкоштовною доставкою при розрахунку на майданчику 5200 умовних одиниць. За самовивіз ми ще даємо додаткову знижку $200. Другий трактор Kubota X24, на якій ще є напівкабінка. Середньобазова рамна модель з чотирьохциліндровим двигуном. Ціна 7500 доларів. Така сама модель, як і попередня, тільки на 20 кінських сил. Kubota X20 за 6600 умовних одиниць в повній комплектації. Хто, до речі, може не знає, вони бувають без підсилювача керма, без оберту на місці, без плаваючого режиму навіски, і ці комбінації між собою можуть змінюватись. Також прибув до нас трактор легендарної серії L1 Kubota L1 215. Стан можете зараз спостерігати. Просто супер. Ціна 7000 доларів. Вивантажили ще ось такого малюка Kubota GB14. Гарний, на механіці, коштує 5200 умовних одиниць. Майже 800 мотогодин напрацювання. І це у нас Mitsubishi GO26, теж на механіці, з реверсом за 8400 умовних одиниць. Напрацювання 1045 мотогодин. І давайте ще пройдемось по попереднім. X20 875. А15 майже 800. X24 549 мотогодин. Наступний малючок – це 15-сильний Mitsubishi MT-155. Компактний, повнопривідний трактор з ґрунтофрезою в комплекті. І головна ціна – 4300 доларів. Ще одна кубота моделі GB. Це 16-сильний повнопривідний трактор з багатим та зручним функціоналом. Ціна 6000 умовних одиниць.
Янмар FX28. Трактор з 4-циліндровим 28-сильним дизельним двигуном із гідравлічною коробкою передач. Бюджетна модель із більш потужних тракторів. Ціна складає 7800 доларів. Далі буде трактор з кабіною Kubota KT-27. Модель випускалась до 2004 року. Він рахується середньобазовим, вага приблизно 1200 кг, в кабіні є всі умови, кондиціонер, обігрівач і так далі. Ціна 12 600 умовних одиниць. Другий X20 з нового постачання. По характеристикам, в принципі, все так само. Подивіться, як гарно збереглось лакофарбове покриття. Ще одна Асті А17, теж в класній комплектації, з обертом на місці та плаваючою навіскою. Вартує такий трактор 5600 доларів. Класичний GL25. Такі моделі у нас коштують 9000 умовних одиниць. Другий трактор з кабіною Mitsubishi MT-331. Двигун тут 33-сильний та 4-циліндровий. Кондиціонер, обігрівач, герметична кабіна – все тут присутнє. Роки випуску приблизно 99-2003. Ціна 11 500 доларів. Також буде в наявності модель Kubota GT3. Потужність цього трактора складає 21 кінську силу, двигун 4-циліндровий, коробка передач, бачимо, механіка. Ціна 7300 доларів. І до вашої уваги повнопривідний 13-сильний малючок Kubota A13. Дуже гарний трактор за свої гроші. З ґрунтофрезою ціна буде складати 4600 умовних одиниць. А також приїхав до нас 46-сильний трактор з кабіною, який ще обладнаний фронтальним навантажувачем та, звісно ж, ґрунтофрезою, а також комплектується швидкісною коробкою передач. Це Kubota GL467. Коштуватиме він 17 500 доларів. І крайній тракторець з постачання Kubota L1 295. Випускався він до 91-го року. Чотирьохциліндровий мотор на ньому працює з механічною коробкою передач і видає 29 кінських сил. Коштує цей трактор 9 тисяч умовних одиниць. 18 тракторів в загальному сьогодні до нас прибуло. Якщо вам сподобалась одна з моделей, можете зв'язатись з нами, щоб в подальшому першим отримати детальний відеоогляд. Дякуємо, що провели цей час з нами. Всім гарного дня, до зустрічі!